Вибух був, ось воронка, оце сюди воно той забор розвалило, там а мотор, в общем, все снасті лежали оце отут рядом. Дерево, була ось яблуня, оце що осталось із яблуні, білий налив був.
Місцевий житель Іван Гончаренко показує, куди 6 лютого було влучання російської «Герані». Чоловік говорить, що вибух стався близько 18-ї години.
Якраз я з роботи приїхав, в хату зайшов, сів передіватися, коли полетіли стекла, вікна в хату, все попадало, штори попадали, все. Глянув, горить на вгороді, бігом вискакувати на вгород, за відра, за воду, включив насос, почали тушити.
Дві скори, чи дві пожарки були, і машини були, і людей, і міліції, і всього були. І все приїжджали.
Пенсіонерка Олександра Линник живе неподалік від місця влучання.
Двері пооткривалися, і шибки, переходки, і у галереї потріскалися. Вони не випали, але потріскалися. В галереї сиділа, вся шторки на мене летіли, і я злякалася, й досі не дійду. Напеклася всього, і труситься все, не можу. Поки дітвора приїхали та забрали бабу, откачували.
Перекриваємо газ, де пошкоджений газопровод і немає власників. Мало ли що там всередині.
Валерій, слюсар газового устаткування, перекриває газ в одній з будівель. Власниця будинку, каже, померла, син воює на фронті. Чоловік каже, помітив через вікно, що демонтований котел. Неподалік місця влучання живе і Катерина Стороженко. Розповідає, що в її домогосподарстві пошкоджені вікна, паркан і ворота.
Прийшла з роботи, летіло, чую низько, так, думаю, десь-десь, і коли як бахнуло, все почало сипатися. Перелякався, вибігаєш на вулицю, що тут, де, як, горить, <laughs> світиться все. Було там загорання в сусіда, я бачила, така ж, такий як гриб красний, а потім со временем він потух і дим пішов.
Це я зараз в поліцію поїду. Надо їх в поліцію до следователя. Нам дадуть висновок, получу. А тоді вже буду далі.
Відшкодування за пошкоджені будівлі надаватимуться згідно заявкам мешканців, говорить Наталія Бортулинська, інспекторка відділу архітектурно-будівельного контролю Охтирської міської ради. Якщо постраждала будівля не внесена в новий реєстр, то спочатку слід це зробити, додає пані Наталія.
По пошкодженому майну діє державна програма, ну, от, по якій можна відшкодувати нанесені збитки.
От. Для цього людям необхідно звернутися у ЦНАП. Якщо майно внесене вже в новий реєстр, то буде вже заява прийматися просто на відшкодування. Заяви, якщо хто може, можна через Дію подати.
Як повідомив Суспільному заступник Охтирського міського голови Олександр Масло, нині міська рада надала для тимчасового ремонту плити ДСП та плівку для закриття вікон. За інформацією Головного управління ДСНС України у Сумській області, внаслідок влучання безпілотника загиблих і травмованих немає. Попередньо пошкоджено 8 домогосподарств. Борис Майоров, Андрій Міхеєв, Суспільне, новини, Сумщина.